Українці 21 листопада вшановують Героїв Небесної Сотні та всіх воїнів, які зараз беруть участь у війні, усіх тих, хто власним життям, своєю жертовністю демонструють щире прагнення українців жити у вільній, демократичній і суверенній державі. Усі вони залишаються в пам'яті народу назавжди, стають гордістю й прикладом для майбутніх поколінь.
Ми ж прагнемо зберегти власну державність. І тому об'єднані, коли ми допомагаємо волонтерством, коли ми підтримуємо одне одного, незважаючи на те, чи в сусіда включене світло, а в когось кращий будинок, а в когось ні. Тому що гідність, вона не залежить від матеріального, вона залежить від того, наскільки в тебе світла душа і чи є в тебе серце.
Це свято, яке дозволяє подякувати тим, хто зараз за нас віддає своє життя, здоров'я. Ми дуже вдячні і сподіваємось, що ніхто ніколи не забуде те, що робиться сьогодні для нас, для України, кожним з українців.
Ми стали нацією. Ну, якби це переламало ті події всі, вони переламали оце все. Ми стали незалежними. Ми реально стали отут, от вже в голові незалежними. Це пам'ять. Це пам'ять про загиблих 13-14 рік.
У Хмельницькому представники різних гілок влади, правоохоронці, військові та просто небайдужі містяни прийшли до двох знакових місць, де короткою молитвою традиційно вшанували полеглих за свободу нації. Вшанували усіх тих, завдяки кому наш європейський вибір є реальністю, усіх, хто віддав за нього життя і здоров'я, усіх, хто, незважаючи на небезпеку, заявив на Майдані про право українців бути соборною нацією, а не російською колонією, усіх, хто і сьогодні відвоює кожен метр української землі.
Сьогодні ми вшановуємо людей, які віддали найважливіше власне життя за українство, за слово бути українському народу, незалежності, свободи слова, право вибору, цілісності держави.
Ця боротьба, на жаль, має величезні втрати, величезну кількість жертв, велику кількість загиблих військових наших героїв, велику кількість загиблих цивільних, дітей, знищені міста і села. Ну, але я вважаю, ця свята боротьба, це священна наша місія, історична наша місія. Ми зобов'язані перемогти в цій війні.
На цьому шляху весь наш вільний нескорений народ здолає цю орду і Відбудується та наша омріяна Україна.
Дев'ятий рік поспіль в умовах кровопролитної війни українці стверджують вірність обраному шляху. По суті, війна, яка нині триває, це масштабний майдан в межах усієї країни.